Я звертаюсь до тебе, наш кате. Ти у крові й сльозах. Скільки можна? Скільки нам ще до тебе кричати? Ти не чуєш, в очах лиш жадоба порожня. Ти, скажений та лютий, наш кате, схаменись, в тебе духу нема, того духу, щоб нас подолати, бо Вкраїна нам крила дала. Обернись, божевільний наш кате, бачиш, що за твоєю спиною? Чути постріли, рвуться гранати, і все це ти називаєш грою? Розплющ очі, безтямний наш кате. Там, на сході, криваву бинтуючи рану, ледь чутно востаннє промовив солдат: "Вибач, мамо, що йду я так рано". Стережися, убогий, скалічений кате, ти не знаєш, на що посягнув, бо воля – це те, чого в нас не забрати. Про неї без, проти неї безсилий гармат твоїх гул.